Добрий ранок, діти! Час нам грати, веселитись, будем бігати, стрибати, здоров'я і силу здобувати. Малята, ви зрозуміли? Так, у нас зараз заняття з фізичної культури, і ми з вами вирушаємо до спортивної зали.
Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Рада вітати вас знову в нашій спортивній залі. Сьогодні ми будемо знову укріплювати своє здоров'я, щоб стати ще здоровішими та сильнішими. І на початку розминка. Поставили ручки на пояс, піднялись на шпиньки і ходимо. Один, два, три, чотири. Розвернулись. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І один, два, три. Закінчили. Тримаємо ручки на поясі. Йдемо на внутрішній стороні стопи. Ось так. Будемо йти як хто? Як пінгвін. Ну що ж, пішли зі мною. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І один, два, три. Закінчили. Молодці. Ну а зараз ми з вами медведики, які готуються до зимового сну і шукають собі ягідки. Тепер йдемо на зовнішню сторону стопи. Ручки на поясі. Ось так ідемо, як кошолапі ведмедики. Пішли. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Ну а зараз найголовніше – це біг. Будемо бігати з вітром. Побігли. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, три, чотири. Один, два, три. Прибігли малята. Ну що ж, а зараз підготували гімнастичний килимок і продовжуємо нашу розминку. Ну що ж, продовжимо наші вправи, сидячи на килимку. Для наступного Вправи спинку тримаємо рівно. Намагаємося, щоб вона у нас була рівнесенька. Ніжки роз, поклали на ширину наших плечей і виконуємо вправи. Будемо піднімати наші ручки. На один руки в сторони, на два вперед, три в сторони і опустили. Вправу виконуємо разом зі мною. Почали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І один, два, три. Закінчили. А ось наступна вправа дуже цікава. Впевнена, вона вам сподобається. Називається велосипед. Лягаємо на спинку. Піднімаємо наші ніжки і імітуємо вправу їзди на велосипеді. Поїхали. Один, два, три, чотири. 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 І один, два, три. Закінчили. Сподобалось? Молодці! Наступна наша вправа. Продовжуємо сидіти на наших килимках. Що ж ми робимо далі? Нам потрібно, сидячи, ручки поставили на пояс, ніжки розставили на ширину наших плечей і нахиляємось спочатку до лівої ніжки, потім до правої, а потім знову до лівої, до правої. Ну що ж, вправу виконуємо разом зі мною. Почали. Один, два, три, чотири. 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 І один, два, три. Закінчили. Молодці. Ну а зараз стаємо із килимка. Ось ми прибрали наш килимок. Продовжуємо нашу розминку. А зараз нам потрібно поставити ручки на пояс, трішки поставити, розставити наші ніжки, поставити їх на ширину плечей. На один нахиляємось, два стали рівно. На три нахиляємось назад, на чотири, на чотири рівно. Ну що ж, думаю, все зрозуміло. Давайте починайте зі мною.
Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І один, два, три. Закінчили. А зараз дуже гарна, активна і ритмічна вправа. Нам потрібно з вами поставити ручки на пояс, як завжди. На один піднімаємо, стаємо на шпиньку на одну ніжку, потім змінюємо положення. І на носочку стоїть уже ліва ніжка. Ну що ж, думаю, ми з вами гарно впораємось. І почали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І один, два, три. Закінчили. Молодці, гарно попрацювали. Зараз ручки наші залишаються на поясі. Нам потрібно з вами робити підскоки. Нам потрібно один, два, три, чотири. Коли піднімаємо ніжку, інша ніжка підскакує. Ну що ж, почали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І один, два, три. Закінчили. Молодці! Ну а продовжити наше заняття пропоную в гарній, активній та веселій руханці.
Руки вгору, руки вгору, руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки, руки догори, підіймаєм я і ти, починаєм під музон танцювальний марафон. Ей, діджей, тобі респект, то є самий кльовий трек, бо від нього є ефект. Ручки вгору, руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, руки вгору, руки вгору, руки, руки догори, Підіймаєм я і ти. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Хай луна знову ця музика. Ручки вгору. Ручки вгору. І ручки вгору. Руки вгору. Руки вгору. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, руки, руки догори, підіймаєм я і ти. Ручки вгору!
Малята, в кінці нам потрібно з вами зробити дуже важливу вправу. Це наше відновлення дихання. Вдихнули носиком, видихнули. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Молодці! Ви сьогодні на занятті були дуже активними. Ну а на сьогодні наше заняття, наша зустріч закінчилась. До побачення!
Ви гарно рухалися, вправно виконували всі вправи й довели, що ви справжні спортсмени, які живуть в нашій групі. Завдяки вправам ви стали сильнішими, спритнішими і веселішими. Не забувайте, рух – це здоров'я, а здоров'я – це сила. Що ж, малята, сьогодні наше заняття закінчено. До наступних зустрічей!